Національна футбольна ліга представляє матч 9-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 2025-26 років, у якому сьогодні Вінницька Нива на полі номер 1 своєї навчально-тренувальної бази прийматиме футбольний клуб «Лісне», одного з лідерів першості. Тож сьогодні надзвичайно важкий поєдинок очікує на господарів поля. Але зараз продовжуємо ми з вами після українського славення.
Гімн України.
Отже, 6 сходинок та 10 очок розділяють команди у турнірній таблиці. Вінницька Нива посідає наразі восьму сходинку турнірної таблиці, маючи в своєму активі після восьми поєдинків дві перемоги при одній нічиї та п'яти поразках. 12-17 різниця забитих та пропущених очок та 7 залікових балів у господарів поля перед закидання вперед. Борячук на позиції центрального захисника. Вікентій Волошин випереджає гравця Вінницької Ниви. Падіння в карному майданчику. Немає порушення правил. Артур Загорулько вже відпрацьовує зараз у захисті, допомагаючи своїм захисникам. Налаштований, звісно, сьогодні Артур Загорулько. Ми бачимо, що такий запам'ятався ось цей тренер по його роботі з Чернігівською Десною, яку, нагадаю, він з другої ліги вивів у вищу і навіть у Єврокубки. Сергій Шестаков, ліворуч, передача в карний майданчик. Котуха вбігає в карний майданчик, прострільна передача, боротьба головою. Момент у Дениса Гармаша, намагався так перекинути м'яч Денис Гармаш через голкіпера, але перекинув заодно і ворота. Удар від воріт, чергова небезпека воротам Фланг Сергій Шестаков, тут один. Костянтин Колчин зараз намагається йому протидіяти. Шестаков входить в штрафний майданчик, подача на дальню стійку, удар по воротах, влучає в Борячука, удар ще один по воротах і блокується повторна спроба Едварда Кобака. Дуже небезпечно було. Два поспіль удара Едварда Кобака по воротах вінничан, обидва заблоковані. Але цього разу ми бачимо, що Сергія Рибалки немає біля м'яча. Олександр Калінін та 23-й номер Олександр Насонов, центральний захисник, дуже досвідчений центральний захисник в юнацькому віці. Надзвичайно амбітні плани були у цього гравця. Зараз удар по воротах, Калінін рятує Захарчук. Добивання немає, добивання. Хоча першим на м'ячі був Сергій Рибалка, але не вкинуто м'яч. Пробиває один дотик і рятує зараз свою команду. Роман Захарчук, прекрасний момент, прекрасний удар Сергія Шестакова. Відзначаємо окремо. Сергій Шестаков розвернув. Артур Загорулько на вістрі атаки. Артур Загорулько, помилка від Насонова. Артур Загорулько в карному майданчику. Артур Загорулько, момент, удар по ворота. Каравашенко рятує свою команду. Добивання ще один. І м'яч повз ворота летить. Ярослав Якимчук в другій фазі цієї атаки завершував зусилля партнерів ударом по воротах. Ось перший такий небезпечний випад, мабуть, у сьогоднішньому поєдинку від господарів поля Вінницької Ниви. Артур Загорулько. Падіння двох гравців, але немає у нас удар по воротах. І ледь не забиває зараз Едвард Кобак. Прекрасно він приклався до м'яча з лівої ноги над поперечиною. Пролітає м'яч. Хороший дуже удар. У першому таймі відзначалися ось дальніми ударами. Загорулько від Владислава Погорілого, Загорулько ще далі. Антон Власенко. Власенко рухається з м'ячем. Петленко, прострільна передача, удар, про який момент втрачає зараз Вінницька Нива з вбивчої позиції. Просто Владислав Погорілий не реалізовує цей момент. Найкращий момент Вінницької Ниви. Дуже прекрасна зараз нагода для того, щоб вийти вперед у сьогоднішньому поєдинку. Сергій Рибалка отримує м'яч неподалік карного майданчика господарів. Хороша передача. Кобак. Кобак зміщується у центр, проти нього Чигур. Кобак пробиває по воротах і рятує. Рятує зараз Роман Захарчук, знову ж таки переводячи м'яч на кутовий, намагався з точки в точку виконати зараз Едвард Кобак з лівої ноги, крутивши у дальніх 9 Вінницької Ниви. Більше навіть, ніж через Едварда Кобака. Зараз карний майданчик. Олександр Калінін входить, шукає можливість для удару. Калінін пробиває по воротах. Блокується цей удар. І вінничани вибивають м'яч. Вікентій Волошин на підбиранні. Ще одна спроба удару Вікентія Волошина, і м'яч повз ворота. Йде удар від воріт. Надалі у нас 0-0. Передача Едвард Кобак, проти нього Костянтин Колчин. Кобак цього разу передачу прямо у карний майданчик робить удар по воротах. І якимось дивом зараз не влучає у ворота. Це Денис Гармаш, здається, там був. Зіткнення Дениса Гармаша та Бориса Лотоцького у карному майданчику. Обидва гравці фактично зараз знаходяться на газоні.
Синтетичному Вінницької Ниви на передачі Іван Рябий. Рябий. Зараз точна передача Олександра Боричука. Олександр Боричук лигу прокидає. Олександр Боричук, передача, Петрик. В карному майданчику Петрик, падіння. Падіння Петрика, але з м'ячем вінничани. Петленко, Катеринка, дальня стійка, подача, удар. І гол! Забиває Вінницька Нива! Артур Петленко виводить Вінницьку Ниву вперед на останній хвилині додані. Вінницька Нива забиває м'яч у ворота футбольного клубу Лісне. І Лісне зараз загрожує перша поразка у цьому чемпіонаті. Ось так буває за нереалізації моментів. Хто б міг би подумати перед сьогоднішнім поєдинком, що Вінницька Нива зможе нав'язати боротьбу? Багато скептиків було, багато різних голосувань на різних ресурсах, вболівальницьких, в тому числі Вінницької Ниви, на яких навіть не розглядалася перемога Вінницької Ниви. Я думаю, що цю трансляцію дивиться ця людина і, я думаю, зробить відповідні висновки, адже в футболі ніколи не можна робити попередніх висновків. Це футбол і може статися все, що завгодно, і це доводить сьогодні Вінницька Нива. 90 плюс п'ята хвилина. Передача в карний майданчик і удар головою Артура Петленка, 1-0. Другий м'яч для Артура Петленка у цьому чемпіонаті. З м'ячем зараз гравці Лісного, подача в карний майданчик, вінничани відбиваються. І все, і все, і все, лунає фінальний свисток. Фактично в унісон з цим свистком Вінницька Нива забиває переможний м'яч зусиллями Артура Петленка. І це одна з найкращих перемог у Вінницької Ниви в цьому сезоні. Ми пригадуємо.
Друзі, якщо вам цікаво бачити ще більше футболу, обов'язково підписуйтесь на наш Telegram. Там ми викладаємо не тільки огляди матчів, а й швидкі новини, інсайди, меми та цікаву статистику. Усе, чого ви не знайдете тут на Ютубі, є саме там. Переходьте за посиланням в описі або скануйте QR-код на екрані.